У нас під обстрілами були саме Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Там ворог і шахедами обстріляв фактично комунальне підприємство, це заклад освіти. Пострадала цивільна інфраструктура на Ізюмщині, Ізюмському районі. Так само були удари керованими авіабомбами. Їх у нас в цілому за добу було вісім і було п'ять шахедів. Ну і по Ізюмському напрямку п'ять житлових будинків, тобто постраждалі і, на, на, на щастя, тобто важких постраждалих там немає, однак все одно руйнування цивільної інфраструктури досить значне. По півночі нашої території ворог два рази намагався атакувати позиції наших військових і натомість по Куп'янському напрямку аж вісімнадцять разів велися активні бойові дії, частина з них ведеться і досі. Тобто ворог не залишає спроб просунутися вглиб нашої території по тому напрямку, який для себе обрав як пріоритетний. Ну і з тих напрямків у нас продовжуються евакуаційні заходи. Крім того, маємо вивезти дітей сім'ями із Великобурлуцької, із Кіндрашівської громад. Всього це вісім населених пунктів.
Пане Олеже, чи правильно ми розуміємо, що основна маса обстрілів за останні дні по Харківщині саме з Б П Л А? Чи вдається вам посилювати захист від безпілотників?
Ми над цим працюємо постійно, зокрема з усіма нашими силами там оборони, з нашими військовими, службою безпеки, тому що виклики, вони змінюються. Наприклад, той захист, який ми, наприклад, формували ще місяць тому, сьогодні він може бути вже не такий актуальний, тому що ворог так само не стоїть на місці і намагається вигадувати будь-які інші способи залітати у відповідно безпосередньо повітряний простір над Харковом, над Харківською там областю. І, звичайно, це нові виклики для нас. Тому, звичайно, двадцять чотири на сім ми над цим працюємо для того, щоб постійно посилювати наші сили для активного виявлення і, звичайно, протидії тих безпілотних систем, які ворог застосовує по місту Харкову і нашим цивільним населеним пунктам.
Що на Куп'янщині, в Кіндрашівській громаді з евакуацією, чи лишаються там ще цивільні? Адже знаємо, що прифронтові території максимально потерпають, а відтак і гуманітарна ситуація там, м'яко кажучи, бажає е, кращого. Що з евакуацією, чи вдається вмовляти е, людей?
Ну так, у нас на першому місці це, знову ж таки, діти, яких ми маємо звідти вивезти. П'ять фактично населених пунктів потрапили під посилену евакуацію, сто двадцять сімей. Тому, звичайно, працюємо над тим, всі наші сили, і Національна поліція, підрозділи Де Ес Ен Ес, волонтерські там організації під егідою нашого координаційного штабу при адміністрації працюють над тим, щоб вивести цих, тобто, людей, тому що ворог, знову ж таки, посилює обстріли саме цивільних об'єктів, житлових будинків, критичної інфраструктури, тому дедалі, скажімо так, складніше підтримувати там і функціонування опалення, електропостачання тощо.
Пане Олеже, а які головні причини того, що люди, ризикуючи життям, не хочуть виїжджати із прифронтових територій?
Ну, ви знаєте, важко відповісти. Ми фактично евакуацією займаємося три роки. триста сорок чотири населені пункти у нас під таким статусом наразі. І е, чим більше стріляють, скажімо так, тим люди охочіше виїжджають, звичайно. Однак наше завдання до цього не допустити, тому що жертв серед мирного цивільного населення досить велика кількість. Особливо, коли під обстрілами залишаються сім'ї із дітьми, ну, це наш перший обов'язок їх вивести звідти, тому що за дітей, ну, не мають права приймати рішення батьки, наражаючи їх на небезпеку. Тому, звичайно, не маємо розмовляти, умовляти, пояснювати, що безпека їх власна, їх членів сім'ї, їх близьких має бути для них на першому місці.